На превеликий жаль, дуже часто внутрішньопартійні дискусії беруть гору над національними, і от якраз те, що відбувається з цим питанням США, є тому, мені здається, яскравою ілюстрацією. Замість того, щоб обидві партії об'єдналися і вирішили питання як національного, так і глобального характеру, маю на увазі надання допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню, вони, вибачте це слово, гризуться між собою. Чому? Тому що треба показати себе своїм виборцям з начебто найпатріотичнішої, найкращої сторони. А у підсумку ми маємо результат, коли не вирішується ні національне питання, ні глобальне питання, і внутрішньопартійні інтереси беруть гору над інтересами всієї держави. Це дуже сумно, але це хвороба демократичного суспільства, коли партійні осередки, ну я кажу, на жаль, вважають себе найвищою інстанцією в суспільстві, і що саме вони повинні вирішувати так, як їм здається потрібним, а не шукати належних компромісів. Хоча, ви знаєте, ну, є надії, все-таки в Сенаті начебто домовилися про оцей самий компроміс. Хоча деякі з республіканців і деякі експерти говорять про те, що це не означає, що такий самий компроміс буде знайдений в Конгресі. І це сумно.
Ну, насправді, через те, що в Конгресі шукають компроміс, бачимо, що Європа більш-менш піднімається, і от канцлер Олаф Шольц закликає і європейських партнерів надати Україні більшу фінансову і військову підтримку. І була інформація про те, що канцлер Німеччини наступного місяця вирушає до Вашингтона для зустрічі з президентом США Джо Байденом. На вашу думку, про що говоритимуть?
Ну, відносно першої частини вашого запитання, справді, Європейський Союз демонструє зараз, ну, таку, знаєте, приємну рішучість. Це вперше за багато місяців розмов, закликів, дебатів. І тут Олаф Шольц якраз теж приємно здивував, тому що, ну, бере на себе, ну, певну таку, знаєте, лідерську роль. Йому б ще трошечки сміливості з питанням про надання Україні ракет «Таурус», і тоді взагалі можна було б вважати його лідером об'єднаної Європи в питаннях надання Україні допомоги. Ну, поки що цього немає, але будемо сподіватися, що все ж таки знайдуться аргументи і механізми, яким чином це треба досягти. Другий момент – це те, що Європа 1 лютого і є на це всі підстави сподіватися, проголосує за виділення Україні отих самих 50 мільярдів євро допомоги на наступні 4 роки, що є для нас критично важливим. Навіть попри те, що Орбан продовжує маніпуляції, шантаж і все інше, таке рішення, скоріш за все, буде ухвалено. Почекаємо, що сьогодні відбудеться в Ужгороді, коли зустрінуться два міністри України і Угорщини. Думаю, що якісь позитивні елементи ми з цієї зустрічі так само отримаємо і про результати почуємо.